Я борщик доварюю, і нас на першу годину дня запросили до Ваніного брата, туди на Ваніну батьківщину, пообідать, поспілкуватися. Ну, а нас два рази просить не треба. Сказали раз, все, тільки курява встане. <laughs> Ну, а що, неділя. Поїдемо, трошки посидимо, поспілкуємося, да й порядок, щас борщ доварю. Ми й погнали. Заїду ще в магазик. Купимо щось смачненького. Да й поїдемо до вечора. Коротше, до вечора. Дідуля пошкварив по Річі, прозівав, взяв Марчика велосипед. А такий вредний у нас Річі. А добре, що недалеко втік. Якщо уловить зараз отам у кущах. О, о, біжить. А то же ж. Сьогодні ще ж і день будівельника. Як ми могли забутися? Ми ж будівельники професійні. Ну, вітаю всіх, всіх з святом, тому що ми всі будівельники. По молодості, ясне діло, ходили в ліс, компанії збиралися. На роботі бригадою <laughs> святкували, все було. Ой, на шашличок. Бідніше жили, а були дружніші. Ну, якось так. Зараз зовсім все по-другому, да ще й отаке пекло у нас твориться, то ясне діло, що не до дня будівельника. Але все одно всіх вітаю.
Ну, да.
Зелені помідори. Це, ну, це сорт такий. Вони салатні, дуже смачні. Це баклажанчики начинені. Ну, це ще не все. Там ще сердельки варяться. Антистрес, ого. <laughs> Ну, це так, на всякий случай, хай стоїть. Огірочки малосольні по особому рецепту. Так, я вже всілася. Хороші.
Ну, і хрумтячі, і все.
Хрумтячі. Корінець хріну багато.
Да, корінець хріну.
І червоний перчик я бачила, да?
Да.
Подивіться, в мене
свій перчик є вже.
Трохи ще не настався, скоро буде такий, як треба.
Ми вже вдома купили медку свіженького, 1,5-літрову банку. У нас його не дуже хто їсть, але треба, щоб був.
Так, кажуть, що це в цьому році перший раз качали мед. Сіла і сижу, і вставати не хочеться, а треба. Бо десь борщ поставила, щоб перекип'ятився до завтра, щоб не скис. Де ще подивлюсь пару серій якогось серіалу, та й будемо відпочивати. Всім хочу побажати тихої, спокійної нічки. Хай Господь Бог береже всіх нас, наших захисників і нашу рідну Україну. І до завтренька, мої дорогенькі, бережіть себе.
От я вже й вдома. Ігоре, дуже дякую вам за комфортну подорож. Фотранс. Один з улюблених водіїв, найчастіше їздимо разом. До речі, сьогодні ми якось так швидко заїхали, я навіть не помітила. Дуже швидко. І я вже вдома.
Може, в житті хтось принаду підкине у чарівничих звабливих очах. Тільки родина, як зірка єдина, твій порятунок, надійний причал. Ні, не шукай.
Ні, посидіть.
Посидіть?
Так.
Справжній герой. Треба тільки плащ передягати на Бетмена. Буде більше пасувати.
Сюди.
Ну, супер.
Клас.
Процесу.
Муха. Посидів?
В Україну. <laughs> Я б також назавжди поїхала, чесно. Я ж війни не боюсь. Я тут тільки що тут 4 тварини, за якими треба дивитися. 4 мої улюблені собачки. Ну, вже й картоху викопують, зараз вже все змінилось. Так що я б така, що якби, ну, хай вони живуть довго-довго, я їх дуже люблю. Якби можна було і було мирно, спокійно, то я б була там. А так я ж розумію, діти по роботах, хто за ними буде дивитися. Треба когось наймати, комусь платити. Це неповага до своїх дітей. Не знаю, наскільки я планую. Надовго ж і не зможу, бо не зможу. На тиждень, може, на два. У липні дуже дорогі квитки. Дуже дорогі. І в серпні дорогі. Всі ж канікули, всі відпочинки. От на літаки дуже дорого. Якщо в вересні там 20-30 фунтів, то зараз 200-300 фунтів. Ой, вітаю, Володимир, вітаю вас.
Дуже хочу на Сумщину, дуже хочу і в Київ. Всі переглянули мої сторіс на рахунок петицій, друзі? Бо Іра мені пише, щоб її там тоді не заклювали. Я всім пояснила, наче хто не подивився, перегляньте, перекажіть. Хто подивився і знає причину відмови моєї викладати поки петиції. Я не кажу, що категорично я не буду їх викладати, але поки такий актив, поки не буду. Володимир, настрій, чесно сказати, я ж ніколи не брешу. Інколи фантазую, але не брешу. Настрій кепський, взагалі ніякий, взагалі. Я думаю, це видно по мені. Якось, знаєте, так все несправедливо в цій країні. Я маю в виду свою батьківщину. Якось так все не хочу. Не хочу навіть далі піднімати цю тему. Ну, бачите, ви бачите, от, да, я це ніколи не можу приховати. Як є, так є. На рахунок петицій думала, зараз вийду і поговоримо на рахунок петицій, щоб мене не зробили ж винуватою, бо ж вже це лайно мені надоїло вигрібати. Але от бачите, ніхто зараз тут нічого і не запитує. А в особисті доброго деньочка, доброго. Завтра, наче в нас погода налагоджується на британську. 21, здається, стоїть, а сьогодні ще 31. Це дуже спекотно. Це острів, вологість, ну, на Тенеріфах було комфортно, 24-25. Що океан був 24, що повітря було. А тут же ж, ну це ж взагалі не продихнеш. Собаки під ліжком лежать. Ой. Я знаю, Володимир, буде гірше. Я знаю. Воно вже з кожним днем все гірше. Я вчора так ще краєм уха, це ж не знаю, чи можна це все казати в прямому ефірі, кого родичі на окупованій території, і якщо якесь буде спілкування там на якісь теми, чи взагалі, якщо буде спілкування, може я десь щось не зрозуміла, то це буде покарання до 15 років. Ну, це взагалі маразм. Тому не знаю я. От від цього такий настрій, що ми живемо в репресіях якихось незрозумілих, хочеться додому і незрозуміло, як туди можна повертатися.
Тому так. Добрий день, Харків, привіт. Юля, привіт. Я взагалі не знаю, як люди виживають на пенсію 2800. У мене подружки пенсія 2800. Що, як можна жити? Не знаю я. Зато на 15 мільярдів на футбольну команду в маленькому місті виділяється кожного року. Тому про політику краще ні, бо буду без прямих ефірів, заблокують. Суми вітаю, Юлічка, вітаю. Тому краще мовчать. Хоч такий характер, що не змовчиш. Мені підписниця якась написала, я щось там сказала, що забирають людей. Київ, привіт. Мені сказала, а хто ж буде воювати? Що у мене може викликати сльози будь-що. І радісні моменти, і коли біль, коли радість. Я дуже-дуже сентиментальна, дуже тонкосльоза, я можу плакати. Я взагалі у Фейсбук, коли заходжу, бачу тваринку там якусь, я плачу. Коли я бачу нашого військового, як його побив командир, що в нього спина вся синя, я теж плачу. І все, за все я плачу. І зараз плачу. Ой. Ні, моя донька на роботі. Та ні, не хвилююсь, просто все так накопилось. Я ж кажу вам, я ж пояснюю, Володимир, за ті петиції, от за всі оці негативи. Я в своєму блозі не можу сказати правди. За яку конституцію, з чим ми вітали людей, от я не знаю. Мені це все дуже болить. І, знаєте, деякі думають, що я тут ховаюсь від ракет. Я не боюсь ракет. І одна писала там мені, що летить, і ми тут все переживаємо. З Сумщини, до речі, писала. Я їй написала, що я в Британії не з перших днів війни. І коли на Сумщині був Талін, привіт, коли на Сумщині було тихо, а було дуже тихо, а Київ обкидали кожного дня. І в основному страдало що? Під передмістя. Тому кругом болить і за все болить. І не треба мірятися болью. Як, де і в кого.
Або як я поїду, і грошей немає, і виїхати. Всі можуть і поїхати, і виїхати. Нема людей таких, які не можуть поїхати. Є люди, які просто бояться вийти з зони комфорту. Привіт, Оленочка. Їм просто комфортно, в мене є робота, я б теж не поїхала. Може, да? У мене була робота, в мене було житло. Лен, та достали вже всі. Фух. Інколи терпиш, терпиш, а тоді хочеться всіх послати далеко і надовго. І ті петиції, і ті повідомлення всі, і все. Та прямо там, Юля, маленька смерть. А смерть дитини — це не маленька смерть? Я покинула свій будинок один і другий заради тварин, а заради дитини це не маленька смерть? Маленька смерть, як лежить, і ти не знаєш, що вже все. От тоді маленька смерть. А будинок — це всього нашого будинок. Люди взагалі лишились без нічого. Просто люди звикли до комфорту, до того, в якому ви живете. І не треба мені розказувати. Смерть. Я пережила і смерть, смерть чоловіка, самої такої найріднішої людини, і кинула будинок один, і кинули в Києві другий. Саме важливіше для людини — життя. Маленька смерть. Маленька смерть, як сидите над дитиною, і її вже немає. А в неї не було вибору. У дитини в цій не було вибору. Зібратися, поїхати, тому що батьки так вирішили, тому що батькам так комфортно. Саме головне, коли люди живі, коли люди в безпеці, особливо діти, а ви зараз вирішуєте їхню долю, їхнє майбутнє. І все одно прийдеться. От все одно прийдеться рано чи пізно. І згадаєте мої слова, особливо Сумщина. Ви ж всі знаєте, до чого все котиться. Це в мене останній, мабуть, прямий ефір, бо після цього всього ж хтось зараз напише скаргу і мене заблокують. Та мені вже все одно. Просто, ну, мене вже інколи достає це все, розумієте? Кругом всі нещасні. У кожного є можливість. Чемодан, вокзал і невеликі гроші. Сіли і виїхали. Дякую, дякую. Я теж рада вас всіх бачити. Да, будинок повільно помирає, тому що в ньому не живуть люди. Ну це ж не головне, а якщо є будинок, а нема людей, це як? Я вас теж всіх дуже люблю. Я не кажу за всю Україну, ну там, де гати кожен день і де дітки самі не можуть вирішити свою долю. Не можуть вони вирішити, бо так вигодно батькам.
Бо в іншій країні важко. Треба лишитися набагато легше, чим поїхати в іншу країну, не знаючи мови, знайти роботу, обоснуватися, життя начати з нуля. Це набагато важче, ніж лишитися, хай на вас там летить все підряд. Так аби ж страждали ви, а страждають ваші діти. Все, закриваємо тему. Хоч хтось підніме тему петиції, дівчат. Я спеціально вийшла в прямий ефір, щоб пояснити, щоб не клювали Іру, бо ж присилаєте збори, петиції. От я спеціально, щоб вийшла на цю тему в прямий ефір. Ну, от, бачите, сиділи в окупації, будинок згорів, отож, от. Будинок, да, будинок без... Коли в ньому не живеш, він повільно помирає, він же відчуває. Ну, головне, що всі живі. У дітей є майбутнє. У кого є діти, взагалі не задумуйтесь. Взагалі. У них є майбутнє, вони сплять спокійно ночі. А ми держимося незрозуміло за що. А робота тут, а як куди ми поїдемо, а як ми будемо. От чим ви це довше все думаєте, тим уже буде тоді запізно. Все виправити можна, не виправити можна тільки смерть людини. Кому було легко? Кому було легко? Всім важко. Звикають люди, живуть. Деякі живуть краще, ніж жили в Україні. Я нічого не хочу сказати про Україну. Я, наприклад, мені 60 років, я би нікуди не поїхала. Як би було, так би і було. А люди, в яких діти, які не можуть вирішити свою долю, це просто егоїзм. Дівчат, хто напише за петиції, хоч які питання? Я вийшла в прямий ефір із-за петицій. Бо ви мої сторіс уважно не дивитесь, мені присилаєте, навіть не дивлячись, що я кажу в сторіс. Я й не кажу, що всі виїжджаєте. Я сказала, в кого діти. Що саме в темі петицій те, Володимир, що люди кидають петиції, ну, тим, хто займається. Тим, хто займається, скидають блогерам. Ви бачите, блогерів багато викладає петиції? Ні. Петиції викладає зовсім мало блогерів. Я викладала, у мене були помилки, привіт. Були помилки по тій причині, що мені ніколи цим займатися. Ну, да, як щось там дивиться, хто скине мені посилання, воно там страшне велике, його треба чистити. Я попросила, в мене підписниця, в якої загинув син. Я попросила, Сумщина зараз під обстрілом. Ну, Попросила людину, яка цим буде займатися, фільтрувати ці петиції, яка критична, яка відлікова, там, ну, викладати. Ви думаєте, хтось актив веде якийсь? Ні. Ніякий актив не веде, ніхто переглядів не робить. На петиції взагалі пролистують, ніхто на них навіть не заходить. Так що такі справи. Всі не виїдуть. Я не кажу, щоб всі виїжджали. Я вам скажу за себе, я би не поїхала, я би сиділа вдома. Я тут, тому що в мене 4 тварини. Тому що там вони страждали. А якби в мене були діти малі, я б навіть не задумуючи, забрала і поїхала.